Вправа 1426. Заміни клітинки цифрами, щоб дія була виконана правильно. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас додають десятковий дріб до десяткового дробу. Ну що ж, давайте будемо записувати цифри, щоб ця дія додавання була виконана правильно. Дивимося, є 6, плюс що треба додати, яку цифру, щоб в кінці отримати двойку. Треба додати 6. Отже, 6 плюс 6 це буде 12, 2 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 9 плюс 1 це 10, плюс 4 це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд. Тепер 9 плюс 1 це 10, скільки треба додати, щоб було в кінці 4? Треба додати 4. Отже, перевіряємо. 9 плюс 1 – 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд. Тепер 9 плюс 1 – це 10, плюс 8 – це 18, 8 пишемо одиницю в старший розряд. Тепер 2 плюс 1 – це 3. Скільки треба додати, щоб в кінці було 0? Треба додати 7. Отже, 2 плюс 1 – це 3, 3 плюс 7 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. 3 плюс 5 – це 8, плюс 1 – це 9. Все, ми заповнили тоді в першому, замінили клітинки цифрами, і в нас тоді додавання буде виконано правильно. Переходимо до другого завдання. Бачимо, тут також у нас додаються десяткові дроби. Ну що ж, дивимося, 7 плюс 5 буде 12. 2 пишемо одиницю в старший розряд. Отже, 1 плюс 1 – це 2. Треба додати тоді 7, щоб було 9 у кінці. Отже, пишемо 7. Перевіряємо. 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 7 – це 9. 9 тут і записано. Йдемо далі. 6 плюс 8 – це 14. 4 пишемо одиницю в старший розряд. Тепер 1 плюс 4 – це 5. Треба додати ще 3, щоб було в кінці 8. Отже, 3 плюс 1 – 4, 4 плюс 4 – 8. Записали 8. Далі дивимося, 8 плюс 2 – це 10. 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 4 плюс 1 – це 5. 5 плюс скільки буде в кінці 9, плюс 4. Перевіряємо. 4 плюс 4 – це 8, плюс 1 – це 9. Добре, отже, ми тоді замінили клітинки цифрами, щоб додавання було виконано правильно. Переходимо до третього завдання. Бачимо тут уже віднімання. Ну що ж, тоді дивимося. 0. Скільки треба відняти від 0, щоб отримати 7? Треба відняти цифру 3. Перевіряємо. 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 – це 7. Добре. Отже, тут у нас 7 плюс 6 – це буде 13. Але ми одиничку позичили, тут треба написати 4 цифру. Давайте перевіримо. 4.
Від 4 ми забрали одиницю, це 3. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. Тоді від 13 віднімаємо 6, це буде 7. Добре. Тепер 9, забрали одиницю, це 8. 8 мінус 5, це 3. Добре. Йдемо далі. 2, що треба відняти, щоб отримати 5? Треба від 2 відняти 7. Отже, 12, 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це буде 5. Тепер 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 17 мінус 8, це буде 9. Тоді 4, забрали одиницю, це 3. 3 мінус 1, це 2. Все. Ми замінили клітинки цифрами, щоб віднімання було виконано правильно. Переходимо до останнього четвертого завдання. Тут також віднімання. Отже, дивимося, від чого треба відняти одиницю, щоб вийшло 5. Від 6 цифри. Так, 6 мінус 1 це буде 5. Добре. Тепер 5 відняти скільки, щоб було 6? Ну що ж, тоді давайте міркувати так. Від 15 можна відняти 9. Це буде 6. Отже, тоді віднімаємо 9, пробуємо. 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 9 це буде 6. Добре. Як знайти тут цифру? 6 плюс 5 це 12, і ще ця одиниця, 6 плюс 5 це 11, і ця одиниця це буде 12. Записуємо цифру 2. Перевіряємо. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 це буде 6. Добре. 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. Так, тепер, як знайти тут цифру? 6 плюс 7 це 13, плюс 1 це 14. Записуємо тут 4, перевіряємо. 4, забрали одиницю, це 3. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 це буде 7. Добре. 9, забрали одиницю, це 8. 8 мінус 3 це 5. Все, ми замінили клітинки цифрами, щоб віднімання було виконано правильно. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз особливостей дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.